Наступна гра розпочалася, і вже на першій хвилині Зелені Леви, друзі, відкривають рахунок у матчі з ФК Січ. Леви та Січ – це представники третьої ліги. В одній з перших атак номінальні гості виходять у лідери. Автор забитого м'яча сьогодні футболки жовто-сині у команди Максима Касапа. М'яч 19 номер Січі Замай. На Войсовича. Обох опонентів Мокан атакує. А от розігруватиме він. Білоконь пробиває. Від воріт для Січі. Шкрет. Гаврилюк. Центральне коло. Кардашов один дотик. Гаврилюк і гол забиває Січ. Денис Гаврилюк. Прекрасне взяття воріт у виконанні Дениса Гаврилюка. Прекрасна взаємодія Гаврилюка із партнерами по колективу і у підсумку це виливається у взяття воріт 1-1. Рахунок зрівняла на сьомій хвилині. Войсович б'є з правої, реагує Олександр Шкрет. Олійник ще спроба низом вже від капітана від нього, але й повернув, відібрав у Кардашова. Практично відразу ж удар від Володимира Войсовича. Войсович і на номера 5 скидка не проходить. Зараз Білоконь влучає в дальню стійку, добивання і 2-1 на користь Левів. Володимир Войсович, він робить дубль. А Леви вдруге по ходу цієї зустрічі виходять уперед.
Влучив у Гаврилюка. Гаврилюк. З лівої невлучно. Білоконь. Сергій Гах. Войсович. Продовження на Яківа Замая. Гол. 3-1. Сергій Гах. Переправляє м'яча у сітку після передачі Яківа Замая. 3-1, 11 хвилина. Леви ведуть уже в два м'ячі. Шкред, голкіпер Січі долучився до цієї атаки. Він зараз пробиває. Касап, його удар. Перед собою парирує. Хвилина зустрічі. Андрій Шибецький. Шибецький спроба втікати від Гаха, удар ближній кут. А там від... Рефу довелося йому підказати, звідкиля розігрувати. Б'є Володимир Войсович, Шкред. Удар від Замая закриває. Замай розвертається. Момент Білоконь. Білоконь залишив Замай. Повз голкіпера не вдалося йому пострибувати. Забивав Денис Гаврилюк. І зараз вільний удар леви розігрують після того, як була зафіксована небо. Однак м'яч проходив вище воріт Олександра Шкреда. Відповідь. Відповідь Січі і небезпечна від деякі гравці колективу Січ. Не обміняв. Кардашов. Гаврилюк зліва. Гаврилюк. Удар. Поворот. Над поперечною м'яч пролітає. Олійник. Войсович б'є. Шкред на місце. А от удар до воріт. Войсович удар. Парирує голкіпер. Добивання Олійника. І це четвертий гол від колективу «Зелені Леви». Ярослав Олійник забиває на четвертій хвилині другого тайму. Рахунок стає 4-1. Спроба в них поцілити від 19-го номера Січі. М'яч уже до левів повернувся. Олійник, Шкред вийшов.
Олійник. Войсович Володимир пробиває. Голкіпер. Січі назад не повертається, високо намагався зустрічати. Пішла вже передача в фінальну третину. Удар, гол забиває Сергій Гах. 5-1, 13-та хвилина другого тайму. 5-1. Сергій Гах відзначається в складі левів.
Нашу тайм-аут, правильно.
Продовжується гра після тайм-ауту. Леви встигають створити ще партнер під номером 19. Кардашов. Шибецький вийшов голкіпер. Забиває Січ вдруге. 2-5 стає рахунок. Фактично тільки став у ворота. Ярослав Олійник замінив Герцана. Відразу ж пропускає кеп. Наразі голкіпер левів не Юрій Грицан. Войсович. Повертає Грицан. Войсович. Шкрет. Простріли. Партнер. Здорово грає. Станом практично на заключну хвилину чистого часу. Лише один фол ми побачили в таймі номер 2. Войсович проскочив і близьким зараз був Володимир Войсович до хет-трику. Наприкінці цієї зустрічі у колективу «Зелені Леви» в нашому чаті також з'являється.